Ще досить цікаве запитання. Шановний Сергію Мироновичу, що буде з вступом наступного року? Бо цього року, як видно, вступить немогилянське покоління ЗНО-вників. Ну, я так розумію, це люди, які пройдуть за опитуваннями, а не за іспитами.
Так, це Угу.
Що чекає на Могилянку з цим поколінням? Чи вона спопситься і чи буде вживати якихось заходів, аби перешкодити цьому? Дуже дякую.
Дякую. Це дуже цікаве питання, воно нас дуже хвилює. В минулому році ми проводили наше тестування також, хоча нам також Вакарчук заборонив це робити, але тому що заборонив, і ми, як сказати, ми не можемо робити щось незаконно. Ми державний університет, і вся наша діяльність відбувається в рамках правил і законів, які є легальними на території України. Ми провели наше тестування, але ці бали не впливали на вступ минулого року. Це єдиний рік. І в цьому році ми навіть не проводимо тестування. З наступного року ми плануємо знову відновити нашу систему вступу повноформатну. Але дійсно ми маємо деякі проблеми із тими абітурієнтами, які не складали наші тести. Треба правильно зрозуміти, це не погані абітурієнти. Якщо ми порівняємо наших студентів, які вступили в минулому році без наших тестів, а тільки сертифікатами ЗНО, то і порівняємо з будь-яким університетом, то в середньому цей контингент набагато сильніший, ніж в будь-якому іншому університеті. Але це не зовсім були дійсно, як сказати, якщо ці люди не пройшли нашого відбору, це не зовсім, можливо, був наш традиційний контингент, тому що вони не подолали іще чогось, що вони повинні були подолати. І, можливо, навіть найкращі оцінки, це, можливо, не головне, що потрібно, тому що ми висували завжди і висуваємо специфічні вимоги до наших студентів. Вони повинні мати здатність, спроможність вчитися в нашому університеті, вони повинні мати психологічну мобільність, вони повинні переключити. У нас дуже, своєрідна система навчання. Людина сама формує свій навчальний план, вона сама розподіляє свій робочий час, вона дуже багато вибирає сама, і вона несе відповідальність повністю за свій формат. У нас паралельно людина фактично може одержати до 5 різних освіт, якщо в цьому розібратися. Тому не кожен може в нас вчитися, і тільки, наприклад, категорія якихось великої кількості тихих відмінників, це не зовсім наш контингент. Тому дійсно ця проблема є, і ми відстоїмо нашу систему вступу, і я сподіваюся, що в наступному році вона буде відновлена в повному форматі.